Успіх – це не лише вроджений талант, щасливий випадок чи корисні зв'язки. Багато хто б розгубилося, почувши це, але правда, можливо, неприємна, ключ до успіху криється в майже непомітній, тихому, ігнорованому більшістю здатності, емоційному самоконтролі. Ми вважаємо себе раціональними, але часто стаємо заручниками власних почуттів. Скільки разів ви шкодували про необдумані слова, кинуті у гніві? Скільки можливостей упустили через страх чи невпевненість? Забудьте про те, що вам бракує інтелекту, проблема не в голові, а в серці. Навчіться керувати своїми емоціями, і ви розгадаєте секрет, що відрізняє переможців від тих, хто потопає у розчаруванні. Емоції – це не вороги, а потужна енергія. Більшість людей не вміє використовувати її на свою користь, пливучи по бурхливому морі почуттів, як корабель без керма, хвиля радості, і вони кидаються вперед, хвиля страху, і завмирають, гнів, і накидаються на все навколо, розчарування, і опускають руки, постійно гасячи емоційні пожежі та звинувачуючи світ в несправедливості. А все тому, що не навчилися керувати власним вогнем. Згадайте, скільки разів ви шкодували про імпульсивну реакцію. Скільки разів мовчали, коли треба було говорити, або, навпаки, говорили зайве. Скільки шансів випустили не через нездатність, а через заздрість, гординю, страх чи гнів. Я бачив безліч талановитих людей, яким все було під силу, але вони зазнали краху через власні емоції. Вони були геніальними в спокої, але повністю руйнівними під впливом пристрастей. Це не брак розуму, а брак самоконтролю. Вміння керувати своїми емоціями – це не слабкість, а стратегія. Видатні лідери, великі особистості, ті, хто змінив світ, це не ті, хто був найчутливішим чи імпульсивним, а ті, хто навчився відчувати, не розчиняючись у почуттях, хто знав, коли треба помовчати, зробити глибокий вдих, почекати, зберігаючи ясний розум навіть у хаосі. У найважливіших моментах вирішувало не знання, а почуття, в рішеннях не логіка, а страх чи сміливість, у важливих розмовах не аргументи, а інтонація, емоційний заряд. Нестримні емоції руйнують, а керовані будують. Це зброя чи інструмент залежить від того, хто тримає його в руках. Більшість людей живе на автопілоті, відчуваючи і реагуючи без паузи, без вибору, лише реакція, самосаботаж.
Візьміть Авраама Лінкольна, людина, яка змінила історію США, народившись у бідності, пройшовши через втрати, невдачі та відмови, переживши війни зовнішні та внутрішні, але ніколи не втрачаючи самовладання. Не тому, що він нічого не відчував, а тому, що обирав, як реагувати. Поки інші кричали, він писав листи, які не відправляв. Поки країна тонула в ненависті, він залишався твердим, спокійним і рішучим. Він розумів, що щастя – це рішення, а не стан речей, кажучи, люди щасливі настільки, наскільки вони самі вирішують бути щасливими. Це цінний секрет, сила не в тому, що відбувається, а в тому, як ми реагуємо. Якщо ви думаєте, що це легко для великих людей, знайте, це можливо для кожного, але цьому потрібно навчитися. Я пройшов через це сам. Роки тому я отримав жорстоку критику від редактора, який відхилив мій рукопис, над яким я працював місяцями. Спочатку я був у гніві, обуренні, хотів усе кинути. Але замість імпульсивної реакції, я зупинився, зробив глибокий вдих і написав 3 сторінки емоційного виливу, які так і не відправив. Після того, як емоції вщухли, я перечитав свою роботу, знайшов помилки і переписав усе. Критика, яка мене образила, стала насінням сильнішого тексту. Ось що я хочу показати: емоції не повинні бути перешкодою, вони можуть бути компасом. Страх вказує, де потрібно рости, гнів показує порушені межі, сум, що потрібно змінити. Але тільки якщо у вас є зрілість, щоб почути ці сигнали, не піддаючись їм. Сьогодні наука підтверджує те, що я розумів десятиліттями: люди з високим рівнем емоційного інтелекту приймають кращі рішення, заробляють більше, будують міцніші стосунки та живуть щасливішим життям. За даними дослідження TalentSmart, 90% високопродуктивних працівників мають високий емоційний інтелект. Це не збіг, а прямий наслідок. Якщо ви хочете змінити своє життя, почніть зі своїх емоцій. Перш ніж керувати світом, керуйте своїм розумом. Перш ніж вимагати дисципліни від інших, проявіть дисципліну у власних почуттях. Справжня сила не в тому, щоб панувати над іншими, а над самим собою. Опануйте свій гнів, тривогу, гординю, і ви отримаєте ключ, який відчинить будь-які двері, самовладання, яке перетворює імпульси на вибір, почуття на силу, емоції на напрямок. Це перший, можливо, найважливіший крок. Ви можете мати найвитонченіший емоційний контроль, але якщо ви не знаєте, куди рухатися, ваша сила буде марною. Емоції – це як електрика, потужна, інтенсивна, але марна без напрямку. Ясність мети – це якір вашого розуму.
Без неї навіть позитивні емоції розсіюються. Ви відчуваєте мотивацію, але не знаєте навіщо, відчуваєте ентузіазм, але не знаєте, де його застосувати. Це породжує розчарування, втому і відчуття, що ви зайняті, але стоїте на місці. Емоції потребують цілі, вашої мети. Без чітких цілей ви реагуєте на те, що нав'язує вам світ, з чіткими цілями ви керуєте. Неважливо, чого ви хочете – кар'єрного успіху, фінансової стабільності, міцних стосунків чи внутрішнього спокою, вам потрібно точно знати, що це означає для вас. В іншому випадку будь-яке відволікання стає пріоритетом, будь-яка думка вибиває вас з рівноваги, будь-який виклик збиває вас з ніг. Томас Едісон це розумів. Він хотів не просто вигадати лампочку, а створити доступне рішення. Його ясність була настільки гострою, що навіть після більш ніж 10 тисяч невдач він продовжував працювати. Коли його запитали, як він витримував стільки поразок, він відповів: «Я не зазнав невдачі. Я просто виявив 10 тисяч способів, які не працюють». Що дозволяло йому бачити невдачі як прогрес. Чітке бачення того, чого він хотів досягти. Ця ясність керувала його рішеннями і тримала його емоції під контролем, не дозволяючи розчаруванню паралізувати його або сумніву змусити здатися. Я пережив саме це. Протягом багатьох років досліджень та інтерв'ю з незвичайними людьми, включаючи Ендрю Карнегі, я проходив моменти великої невизначеності. Не було миттєвої віддачі, не було гарантій, але була фраза, яку я повторював як мантру: «Я знайду формулу успіху і поділюся нею з якомога більшою кількістю людей». Ця фраза була моїм емоційним якорем. Коли я відчував себе втраченим, вона повертала мене назад. Коли мій пихатий дух зазнавав поразки, вона допомагала мені не відповідати імпульсивно. Коли ви знаєте, чого хочете, ви економите енергію, перестаєте вести марні війни, перестаєте переживати через дрібниці. Сьогодні нейронаука підтверджує це. Дослідження показують, що люди, які ставлять чіткі та візуальні цілі, активують області мозку, пов'язані з мотивацією, фокусуванням та емоційною саморегуляцією. Написання мети чітко програмує ваш мозок на більш стратегічну, зосереджену і тверду поведінку. Це не магія, це біологія, і це у ваших силах. Зупиніться зараз і подумайте, чого ви насправді хочете. Не того, чого чекають від вас інші, не того, що виглядає красиво в соціальних мережах, а того, що, якщо буде реалізовано, змусить вас прокидатися з ентузіазмом і засипати з вдячністю.
Дайте цьому ім'я, запишіть це, напишіть детально, встановіть терміни, відчуйте запах, побачте кольори, почуйте звуки. Чим яскравіше ваше бачення, тим більше будуть узгоджені ваші емоції. Чому так багато людей здаються? Тому що їхні цілі розмиті. Вони кажуть, що хочуть успіху, заробити грошей, бути щасливими, але мозок погано працює з абстракціями. Йому потрібен напрямок: я хочу бути фінансово незалежним до 35 років, я хочу відкрити свою компанію за 12 місяців, я хочу проводити більше часу зі своїми дітьми, принаймні 3 вечори на тиждень. Це рухає ваші емоції з метою, перетворює ентузіазм на довготривале паливо. Коли ви візуалізуєте свою мету щодня, ваш підсвідомий працює на вас. Ви помічаєте можливості, яких раніше не бачили. Ваші рішення узгоджуються з вашою метою. Ваші емоції починають працювати на вашу користь, захищаючи вас від відволікань та саботажників. Чим більше ваш розум та емоції працюють у гармонії, тим непереможнішим ви стаєте. Але увага, недостатньо поставити мету, потрібно мати сміливість зобов'язатися перед нею. Ясність без зобов'язання – це лише бажання, бажання без дії – це фантазія. Зобов'язання вимагає, щоб ви піднімалися в тяжкі дні, щоб пам'ятали своє чому, коли шлях здається темним, щоб тримали курс навіть без оплесків чи миттєвих результатів. Питання не в тому, що мене мотивує, а що рухає мене, навіть коли я не мотивований. Це різниця між мрійниками та досягачами, між тими, хто здається, і тими, хто наполегливо продовжує рухатися, між тими, хто живе на волі емоцій, і тими, хто використовує їх для побудови майбутнього. Зробіть це зараз, візьміть папір і ручку, напишіть свою мету чітко, а потім читайте її вголос щодня, перед сном, після пробудження, у моменти сумніву. Зробіть це частиною себе. Ваші емоції більше не будуть відволіканням, а двигунами досягнень. Кожен крок у правильному напрямку буде керуватися непохитною впевненістю, ви точно знаєте, куди йдете. Емоційна стійкість – це не просто протистояння болю, це перетворення цього болю на силу. Це можливо лише тоді, коли ви розумієте, що негативні емоції, якими б незручними вони не були, це не перешкоди, а частина шляху. Невдача, відмова, втрата, самотність, страх – усі ці почуття є частиною подорожі тих, хто наважується будувати щось значуще. Це не сигнали про те, що ви на неправильному шляху, а докази того, що ви рухаєтесь. Різниця в тому, як ви на них реагуєте.
Більшість людей, зіткнувшись з великою втратою або руйнівною невдачею, зазнають емоційного краху. Вони запитують себе, чому це зі мною відбувається, чи справді я на щось здатний, може, краще здатися. Я розумію, я сам задавав ці питання. Був момент, коли все здавалося, що руйнується. Один з проєктів, у який я найбільше вірив, був публічно відхилений. Я втратив фінансову підтримку. Друзі віддалилися. Я почав сумніватися в собі. Я зачинявся на дні, уникав людей і мало не викинув усе, що побудував. Але посеред цього краху щось прошепотіло: використай це. Це був не магічний голос, а усвідомлення того, що у мене був вибір – здатися або піднятися. Я обрав друге і перетворив той момент болю на потужний розділ свого зростання. Саме це зробив Волт Дісней. Коли його неодноразово відхиляли, називали дитячим мрійником і бачили, як його проекти тонуть, він не здався. Він брав кожен падіння і використовував його як сходинку. Кожна критика ставала паливом. З цього народилося набагато більше, ніж компанія, це цілий світ, повний кольору, фантазії та мети, світ, який впливає на покоління досі. Саме таку силу вам потрібно розвивати. Вона народжується не з відсутності почуттів, а з панування над ними. Ви можете відчувати страх і все ж діяти сміливо, ви можете відчувати біль і все ж створювати щось прекрасне з нього, ви можете відчувати смуток і все ж бачити новий напрямок. І ось важка, але важлива правда: життя буде перевіряти вас багато разів. Воно буде перевіряти ваше терпіння, вашу віру, вашу стійкість. Воно забере те, що ви любите, порушить ваші плани, поставить на вашому шляху людей, які спробують вас зневірити. У ці моменти те, що визначить хід вашої історії, це не те, що відбувається, а те, як ви реагуєте. Ви можете використовувати кожну труднощу як виправдання, щоб зупинитися, або як причину, щоб продовжувати. Ви можете чіплятися за біль і стати гірким, або ви можете вчитися на ньому і ставати сильнішим. Цей вибір щоденний, він робиться не один раз, а кожного разу, коли життя тисне. Сьогодні дослідження психології стверджують, що стійкі люди – це не ті, хто не страждає, а ті, хто здатні переосмислити страждання. Вони розвивають те, що ми називаємо менталітетом зростання. Вони запитують, чому це може мене навчити, як я можу вийти з цього кращим, ніж увійшов, як це може мене сформувати, а не зруйнувати. Ви задавали собі ці питання. Або ви так застрягли у болю, що забули, що він теж може бути інструментом.
Почніть з малого. Коли виникає проблема, не реагуйте на автоматі. Зробіть крок назад, зробіть глибокий вдих, спостерігайте, що ви відчуваєте. Потім виберіть відповідь, яка найбільше зміцнює вашу подорож, не найлегшу, не найпоширенішу, а найвідповіднішу тому, ким ви хочете стати. Кожного разу, коли ви це робите, ви тренуєте свою емоційну стійкість. Як будь-який м'яз, вона зростає від використання. Біль не зникає, але стає корисним. Страх не зникає, але втрачає здатність паралізувати вас. Те, що поранило вас вчора, може бути саме тим, що зміцнить вас завтра, але тільки якщо ви дозволите, тільки якщо перетворите свій біль на мету, тільки якщо перестанете тікати від своїх емоцій і почнете керувати ними. Життя не ламає нікого, воно виявляє. Воно показує, з чого ви зроблені. Якщо ви вирішите бути зроблені з віри, терпіння та емоційної сили, тоді ніщо, абсолютно ніщо не зможе вас зупинити. Тому, коли настане наступна криза, не запитуйте, чому я. Запитайте, що це хоче мені показати. І на основі відповіді будуйте. Будуйте, навіть коли це важко, будуйте, навіть коли ніхто не дивиться. Тому що саме в цій тиші народжується ваша велич. Вам не потрібно пригнічувати свої емоції, щоб контролювати їх. Справжня сила в розумінні того, що почуття, які виникають у вас всередині, це не перешкоди, а енергія, і цю енергію можна спрямувати, щоб підштовхнути вас вперед, або її можна витратити даремно і саботувати себе. Це як вогонь в руках того, хто вміє ним користуватися, він гріє, освітлює, перетворює, в руках того, хто не вміє, він палить, руйнує, поглинає. Та сама емоція, яка сьогодні паралізує вас, може, якщо її правильно направити, стати тим, що приведе вас у рух. Саме це розумів Генрі Форд. Він не дозволяв думці інших формувати його переконання. Його називали божевільним за те, що він хотів поставити машину в гараж кожного звичайного працівника. З нього сміялися за ідею автоматизованої конвеєрної лінії. Йому казали, що це неможливо, що нічого не вийде. Але він вірив, і більше того, він гостро відчував невідкладність цієї місії. Кожна критика, яку він отримував, не збивала його, а підживлювала його бачення. Він перетворював сумніви інших у внутрішнє паливо. Ось секрет: коли ви контролюєте свої емоції, навіть відмова стає рушійною силою. І я можу це стверджувати, тому що пережив саме цей процес. Були моменти, коли все здавалося проти мене, сумніви, відмови, невпевненість. Було чимало днів, коли я думав кинути все.
Але замість того, щоб тікати від цих почуттів, я використовував їх як компас. Коли з'являвся страх, я запитував, від чого він намагається мене захистити? Від чого я тікаю? Коли я відчував заздрість, я досліджував, що є у цієї людини. Що так мене дратує? Може, це те, чого я бажаю, але не визнаю. А коли з'являвся гнів, замість того, щоб вибухнути, я перетворював його на енергію для дії. Ось що вам потрібно зробити – перетворити емоції на напрямок. Тому що проблема не в тому, щоб відчувати, проблема в тому, щоб розчинятися в тому, що відчуваєш, діяти імпульсивно, не думаючи про наслідки, дозволяти миттєві емоції визначати постійний результат. Скільки людей втратили роботу, дружбу, шлюб, золоті можливості, тому що діяли під впливом емоції, яку можна було зрозуміти і перенаправити. Вам більше не потрібно повторювати цей шаблон. Ви можете почати зараз, з простої, але потужної вправи. Протягом 7 днів, кожного разу, коли виникає інтенсивна емоція, будь-яка, гнів, страх, тривога, ревнощі, зупиніться на мить. Зробіть глибокий вдих, спостерігайте, запитуйте, ця емоція наближає мене чи віддаляє від життя, яке я хочу побудувати. І запишіть свою відповідь. Напишіть, навіть якщо це буде кілька слів. В кінці 7 днів ви почнете помічати закономірності. І з цим ви почнете усвідомлювати, як ваші почуття керували вашими діями, часто без вашого усвідомлення. Це усвідомлення – перший крок до перетворення. Тому що ви не можете змінити те, чого ви не бачите. А зробивши видимим те, що ви відчуваєте, ви повертаєте собі силу вибору. Гнів, якщо його мудро спрямувати, може дати вам сміливість сказати те, чого ви завжди уникали. Сум, якщо його добре вислухати, може показати вам, що потрібно вилікувати. Розчарування може стати тим самим поштовхом, якого вам бракувало, щоб вийти зі своєї зони комфорту і нарешті діяти. Наука вже це доводить, емоційний мозок швидше за раціональний. Тобто ви відчуваєте раніше, ніж думаєте. Але коли ви тренуєте свій мозок на паузу, на запитання, на перенаправлення, ви починаєте створювати новий нейронний шлях, який сприяє свідомим виборам, рішучим рішенням, діям, що відповідають тому, що ви хочете побудувати. Ось як ви перетворюєте імпульс на емоційний інтелект. І більше того, коли ви вчитеся керувати своїми емоціями, ви отримуєте автономію. Ви перестаєте бути заручником обставин, настрою інших, підйомів і падінь життя.
Ви стаєте автором своєї власної емоційної історії. І це одна з найбільших свобод, які людина може здобути. Тому що правда в тому, що ніхто не проживе ваше життя за вас, ніхто не понесе ваші мрії, ніхто не врятує вас від ваших внутрішніх бурь. Це ваше, тільки ваше, і чим швидше ви візьмете на себе цю владу, тим швидше ви зрозумієте, що все, що вам потрібно, вже є у вас всередині, просто чекає, щоб бути керованим свідомо і з метою. Тож вирішіть, починаючи з сьогоднішнього дня, що ви більше не будете реагувати на автоматі, що ви більше не будете дозволяти погано зрозумілі емоції саботувати цілий день або важливе рішення. Вирішіть, що, навіть відчуваючи все, що потрібно відчути, ви будете продовжувати свій шлях твердо, присутньо, свідомо. І пам'ятайте, емоції – це не перебої, це повідомлення, це компас. Чуєш, друже? Емоції – це не вороги, а могутня ріка, яка може тебе або потопити, або ж понести до найвищих вершин. Перестань боротися з течією, навчись плавати. Та сила, що збиває з ніг, це водночас і той потужний вітер, що наповнює твої вітрила. Кожна емоція – це цінний досвід, це паливо для твого внутрішнього двигуна. Не треба їх душити, ні, але й не дозволяй їм керувати тобою, як лялькою. Різниця між реакцією та дією – це провалля між життям, що пливе за течією, та життям, яке ти сам твориш. Це не просто про успіх, це про твою справжню сутність, про те, ким ти є насправді. Опанувавши свої емоції, ти не просто стаєш сильнішим, ти перетворюєшся, розкриваєш свій потенціал. І якщо ти це зрозумів, знай, ти вже на шляху до неймовірного. Чекаю на тебе в наступному відео, рушаймо далі цією дорогою зростання. Ти набагато більше, ніж ти думаєш. До зустрічі!